Розкладання чисел на прості множники. Розкласти число на прості множники означає записати його, тобто це число, у вигляді добутку простих чисел. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, скласти на прості множники. При розкладанні числа на прості множники використовують ознаки подільності і застосовують запис стовпчиком, при якій дільник розташовують праворуч від вертикальної риски, а частне записують під діленням. Щоб розкласти число на прості множники, записуємо число і проводимо праворуч вертикальну риску. Найменший простий дільник цього числа записуємо праворуч від риски. Зліва від риски під заданим числом записуємо частку від ділення числа на простий дільник. Праворуч від риски записуємо знову найменший простий дільник одержаного числа. Продовжуємо таким чином прості дільники, доки частка не дорівнюватиме одиниці. Існує таблиця простих чисел, яка дозволяє, не перевіряючи числа, одразу бачити, просте воно чи ні. Будь-яке натуральне число, крім одиниці, або є простим, або його можна розкласти на прості множники, причому єдиним способом.